Привіт-привіт! Ви на каналі Освітній Простір. Сьогодні ми зробимо веселку з ниток. Для основи веселки буду використовувати шнур, який використовують в техніці макраме. Він має натуральну основу, тоненький. Для того, щоб зробити більш округлі форми веселки, буду використовувати чотири шматочка цього шнура. Довжину я заміряла. Довжина найнижчої частини веселки, яка буде перша, вона має дев'ятнадцять сантиметрів, довжина найбільшої тридцять шість сантиметрів. Вимірювала я таким чином, я згинала шматочки і накладала їх один на один, і потім заміряла довжини. Ось так я виміряла. Тому кожна наступна смужка може бути несиметрично додана. Тобто перші два рядочки вони йдуть з додаванням на два сантиметри більше, всі наступні можуть збільшуватися. Наприклад, в мене третій ряд двадцять сім сантиметрів, четвертий ряд тридцять один сантиметр, п'ятий ряд тридцять три сантиметри, шостий ряд тридцять сім сантиметрів і сьомий ряд тридцять шість сантиметрів. Коли я обмотаю свою веселку різними кольорами, вона буде мати ось такий вигляд. Ви можете зробити інші розміри своєї веселки, тому орієнтуйтесь на свій розрахунок. Раджу обмотувати нитками такими кольорами, які вам більше до вподоби і будуть пасувати до вашого інтер'єру. Бо прикрасити цією веселкою можна інтер'єр дитячої кімнати, можливо, задекорувати вітальню над поличкою, на полички, можна повісити, де вам буде хотітися її бачити кожен день, щоб вона радувала ваше око. Ці метелики я планую наклеїти вже на готову веселку, можливо, ще не вирішила. Пізніше будемо дивитися. Починаємо. Перший ряд веселки я вирішила зробити такого пудрового кольору. Починаю я таким чином, замотую край своїх підготовлених ниточок і рухами навколо мотую ниточки. Білі, вони стають кольоровими. Ця робота може йти швиденько, якщо не відволікатися і працювати швидко. Можете включити собі цікавий фільм, можна включити собі музику, яка вас буде підбадьорювати на роботу, і швидко впоратися з обмотуванням семи смужок веселки.
Орієнтуюсь я на свій власний смак, тому обрала кольори до інтер'єру кімнати, в якій я планую повісити цю веселку. Це буде дитяча кімната, тому вибрала всі різні кольори, вже майже обмотала. Кожна наступна смужка веселки буде обмотуватися трошки довше, тому наберіться терпіння і працюємо далі. Якщо у вас виникла така невеличка біла рисочка, яка не дуже міцно змотана, ваша обмотка, можете її посунути трошки і вирівняти. У мене залишився маленький хвостик, його треба зав'язати, огорнувши шнурок, який в нас тут вже є, навколо, і підтягнути. Це перший колір є. Для декору на стрічки можна зробити ось таку обмотку ще декоративною якоюсь пухнастою ниточкою. Вузлик можна зв'язати з хвостиком основної нитки. І в іншу сторону можна так. Смужка веселки. І тут зав'язати. Бачите, як класно вийшло. Яскраво. Ножицями відрізали. І зав'язуємо там, де був початок. Перша частинка є. Другим кольором веселки я вирішила зробити сірий. Починаємо так само. Чого я нанесла паперовий скотч? Бо так е, ниточка тоді на початку не хитається, не розсипається. Ви можете і справа, і зліва зробити собі таку закріпочку скотча, можете лише з однієї сторони, як вам захочеться. І обмотую. Раджу використовувати ниточки зразу з моточка, бо, можливо, десь ви двічі обкрутите білу ниточку основу, і може вам не вистачити, якщо ви зразу відріжете довжину. Тому довжину вам не розповідаю, а обмотуйте, поки треба буде закрити білу основу смужки веселки. Коли працюєте в техніці обмотування ниток, можна думати про гарне здоров'я для вашої родини. Якщо ви робите комусь в подарунок таку веселку, вона теж може слугувати оберегом, тому думайте про гарне, хороше, і тоді можна від щирого серця подарувати такий виріб. Він буде захищати оселю, бо веселка – це символ радості, здійснення бажань. Веселка з'являється зразу після дощу, коли вже повітря очищене дощовою водою, світить тепле сонечко і приносить людям таке бажання на краще, на все добре, щоб відбувалося все добре, що буде все добре, надію приносить веселка. Тому навіть веселка, зроблена своїми руками, теж може принести гарні сподівання на краще.
Хочу до сірого додати ще обмотку світло-зеленого кольору. Зав'яжу я тут хвостик з хвостиком, зв'яжу. У мене не кожен ряд буде оздоблення додаткове, просто так чогось мені захотілося. Якщо у вас є якась блискуча нитка, можете її теж додати. Якщо хочете залишити лише основний колір, залишайте основний колір і не додавайте більше інших кольорів. Рівномірно розташовуйте другий ряд оплетіння, щоб вийшов цікавий малюнок. Відрізаємо і зав'язуємо вузлик. Потім усі краї веселки будуть закриті хмаринками помпонів, помпони ми теж зробимо, тому всі ці частинки будуть прикриті. Починаємо роботу з третім рядом. Третій ряд я хочу зробити блакитного кольору. На третій ряд веселки орієнтовно в мене використається три метри шістдесят сантиметрів блакитної нитки. Під час роботи вирівнюйте смужку, вона була рівненька, тоді гарно буде виглядати вже в готовому виробі. Замотала, зав'язала, готовий третій ряд. Четвертий ряд роблю червоного кольору. Ще раз хочу вам нагадати, що орієнтуватися на підбір моїх кольорів не обов'язково. Ви можете зробити веселку в своїх кольорах, які вам подобаються, не в такій послідовності, як я це використовую. Можете своїми власними відчуттями користуватися і що вам підказує ваше підсвідомлення, так, ті кольори використати, які вам до вподоби більше. Звісно, можна поставити вподобайку, якщо вам корисне це відео, і написати коментар, чи вийшло у вас виготовити веселку, чи, можливо, якісь ви знаєте інші види використання ниток для виготовлення декоративних виробів інтер'єрних. Буде дуже цікаво почитати і навчитися робити ще якісь класні речі, які вмієте робити ви, а можливо ви їх ще не вмієте робити, а хотіли б навчитися. Тому я обов'язково розберуся з чимось новим і вам покажу, як це робити. Відрізала, зав'язую вузлик, відрізала хвостик. Така у нас формується веселка. П'ятий ряд десь такого фісташкового кольору. До такої роботи можна залучити ваших дітей, вашу родину, щоб кожна людина з родини обрала собі колір, коли буде виготовляти, обмотувати, задумала щось приємне, наприклад, собі бажання якесь гарне або спільне бажання для родини. І веселка буде вам допомагати в здійсненні ваших мрій. Свою веселку я планую повісити в дитячій кімнаті, тому роблю її з гарними побажаннями здоров'я, успіхів, натхнення, радості, достатку.
Якщо у вас з'явилися такі отвори білого кольору, можна підтягнути кольорову ниточку і продовжити. Якщо комусь хочеться придбати такий набір для того, щоб використовувати і зробити його вдома для себе, або, можливо, хочете подарувати такий набор комусь, то в нашій студії можна замовити основу, нитки, все необхідне і зробити для себе. Про це вам треба написати в коментарях під цим відео. І ми для вас підготуємо такий набор для домашнього виготовлення. І я зроблю оранжевий такий декоративний контур. Залишилось два рядочки. Сірий вже був, зроблю синій колір. Синій яскравий, дуже контрастний до цих кольорів, які я використовувала на нижній частини веселки. Веселка взагалі може бути двохкольорова, чергуватися може колір. Можна зробити веселку з різних кольорів, як я, можна зробити, ще раз розповім, да, градієнтом від світлого до темного кольору одного відтінку. Так теж можна зробити, що у вас є відповідні ниточки відповідного кольору в такій кольоровій гамі. Нитки, які я використовую для обмотування, це нитки для в'язання. Такими самими нитками ми вишиваємо килимову вишивку, і ще можна буде їх багато де використовувати. І інші відео з використанням таких ниток ви зможете побачити на нашому каналі. Тому підписуйтесь, радьте наш канал своїм друзям, тут є багато цікавого. Сьомий колір я вирішила зробити жовтий, як світло від сонечка. На сьомий колір може піти шість метрів ниточки. Тому якщо ви робите з залишків, будь ласка, спочатку поміряйте, щоб у вас вистачило, і потім починайте працювати. Зараз будемо виготовляти пухнасті хмаринки. І поки ми їх будемо виготовляти з білої ниточки, включу клей, щоб він розігрівся. Хмариночки будемо виготовляти в техніці помпони. Можна використовувати спеціальні пластикові такі шаблончики для помпонів. Якщо їх немає, в мене їх немає, я зігнула картон. Ширина картону, на якому я буду крутити, шість з половиною сантиметрів. Я порахувала, що тридцять намоток мені вистачить для того, щоб зробити один помпон. Раз, два, три, п'ять, так тридцять разів.
тридцять разів покрутила, відрізала. Знімаю з шаблону цей намоточок і зв'язую посередині як бантик. Декілька разів огорнула, міцно зав'язую на вузол. Треба зробити шість таких бантиків. Я виготовила шість таких бантиків. Треба розрізати петельки, щоб бантик перетворився на помпон. Розрізаючи ці гарні хмаринки, ось так по згину. Чого я підклала папір, тому що буду підрізати, і щоб нитки, які будуть сипатися, не сипалися на основу веселки, на скатертину чи на те робоче місце, де ви працюєте. Хмариночка. Поки ми підстригаємо помпони, клей вже розігрівся. Знаходимо серединку, капаємо крапельку клею, знаходимо серединку другої смужки веселки і з'єднуємо. Раджу таким чином з'єднати всі кольори по центру спочатку. Тоді ви будете бачити, як вам їх треба клеювати. Цю роботу треба робити лише дорослим, бо клей є гарячим і дітки випадково можуть обпектися, якщо ви доручите їм цю роботу. Можна зшити веселку голкою. Знаходимо середину. Обов'язково треба трошки потримати місце склеювання. І останню смужку треба огорнути ниточкою, на якій вона буде висіти. У мене вона буде висіти на зеленій ниточці. І ось так вирівняти серединку. І вже склеювати з цією ниткою. Можна нанести клей на цю ниточку, щоб вона не хиталася, і склеїти. Клей треба тримати, поки він не підсохне. Зараз будемо формувати напівколо веселки, склеюючи кожну смужку окремо, починаючи знизу до гори.
Одна половинка вже приклеєна. Склеюємо другу половинку. Так само ви можете зшивати кожний колір між собою, так, проходячи між ними голочкою вздовж всієї веселки. Теж буде добре триматися, якщо у вас немає термоклею. Така веселка вийшла. Зараз ми ці всі хвостики на них наклеїмо білі помпони пухнасті. Можна підрізати хвостики. Ось така класна, яскрава веселка. Оздобити я хочу такою бусинкою декоративною дерев'яною. Зав'язуємо вузлик, кріпимо хмаринки і, можливо, метелики. Наносимо клей на серединку хмаринки, ховаючи початок веселки під хмаринки. Можете зробити пишніші і більші хмаринки, якщо вам буде до вподоби це. Декілька метеликів. Якщо сонечко буде потрапляти на веселку, вона буде відблискувати метеликами. Три метелики на одну сторону і три метелики на іншу. Якщо у вас є більші метелики, можете повісити їх. Ось і все.
Маю надію, у вас все добре теж вийшло. Тому став вподобайку, підписуйся на канал Освітній Простір і до зустрічі в нових відео. Пока-пока!